Тут у нас що? Давайте дивимося, дивимося, що у нас тут. Заклеєно добре, молодці, хорошо клеїть. Ого, а тут у нас лезо до сікатора. Дивись, лезо до сікатора. 25, 32 лезо, 25 лезо. Ціна 25 мм, тобто може перерізати. Ціна 250 гривень, 32 300 гривень. Лез приїхала куча всяких разних. Так, це моя бумажка. Це у нас болгарочка міні-манюнька, 1500 гривень, всього-навсього, ціна топчик. Так, це що? Це зарядка. Зарядка четверка на 4 ампера. Ціна, якщо не помиляюся, 700, 700 чи 800, не пам'ятаю, 700 чи 800 гривень на 4 ампера. Тобто буде дуже швидко вам заряджати акумулятор. Кому треба, будь ласка, відправляємо. Так, далі, що це в нас ще тут? Сікатори чи що це? Це у нас сікатори, сікатори, да. Сікатори тушка 1500 гривень, а в кейсі 2200. Тоже все відправляємо новою поштою. Так, і ще мали бути мені болгарочки. Болгарки акумуляторні. Зараз будемо шукати, десь в цих двох коробочках має бути.